Так, залітає у нас така сівалочка в продажу. Ніка VELOS AGRO. Ніка чотири. От, в такому вона стані. дев'ятнадцятого року сівалка. Ніде не крашена, не, не варена. В чіткому состоянии. Такий в неї вид. Резина на транспортному. Оце шланги повтягували віце, коли заливали її. Мілкосім'яночка. Транспортне, все, все чітко, все в поряді. Такий вид резини основної, прикаточка. От. Отакий вид висівних. <coughs> Є пару запасних самих висівних у нас. Вот в такому у нас состоянии. Сейчас покажу сами диски. Вот в такому у нас состоянии. Всі пружинки, все, все четенько. Так, все, все в ажуре. Все в ажуре. Так, по дискам, по дискам, по дискам. Вот такий вид має, має диски. Диски чуть підтерлись, ну, не критично. Не критично. Навіть сіяла особо небагато, ну, диски <coughs> позапрошлому році була засуха, то диски трошки підтерлись. Так. Це під добриво тут позаливали, позамастювали маслом. Це під семена. Загрузка тут. Ну, славна загрузка. Я не помню точно. Ой. Ми щось скільки год не, не, ніколи не заміряли. Так, її табличка.
дев'ятнадцятий рік, бачите. Так що, кого цікавить, пишіть. От. По ціні тринадцять тисяч. Така сівалочка. Чого така ціна? Тому що сівалка достойна. Ніде нічого не лопнуто, не варено, не красено. Все в оригіналі. Маркера, все, все чітко. Так що так, давайте. Дзвоніть, пишіть.
Так, ну що, в продажі ще є культиватор ка пе ес чотири і два. Знаходиться Дніпропетровська область, Павлоградський район, повністю все ціле, колеса цілі, лапи огонь, важкі борони. Стан повністю робочий, ніяких вкладень не треба, чіпляєш і одразу в поле. Резина нормальна, цілий, не рваний, не варений, нема ніяких нарікань по ньому. Так що ціна цього культиватора тридцять три тисячі гривень. Хто хоче, приїжджайте, забирайте. Також в продажі є сівалка СУПН вісім, повністю ціла, з маркерами, колеса норм, банки всі цілі, не гнилі, не варена, ніде нічого, на резині, накрита, кому треба. Ціна її тридцять п'ять тисяч гривень. Хто хоче, приїхали, подивились, забрали. Банки всі цілі, цілісінькі, дві пари дисків під кукурузу, під соняшник. Повністю комплектна, інжектор, все є. Так що цепочки цілі, мазані, міняти нічого не треба. Чіпляєш і в поле. Так що, хто хоче, приїжджайте, дивіться, забирайте. Дніпропетровська область, Павлоградський район.
Так, є на продаж отакий юмзик. Такому він, такий він має вигляд. Зараз на ньому робимо двигун. Ставимо нову, нові гільзи, вкладиші, кольца, все, все. На стартері. Е, заводиться стартера такою системою. Акумулятор, все чітко. На резині. Ну, передня резина така собі, зараз покажу. Задня почти майже нова. Вон, навісочка, все, все чітко. В такому стані тракторець. Покажу по кабінці. А. Такий вид має кабінка. От.
От, трактор е, з документами, ну, не переоформляється. Не переоформляється трактор. От. Такий у нього вид. Е, що міняємо поршневу, тому що пустило е, під гільзою кольцо, водичку ми вже розібрали, побачили, що поршнева така собі, та вирішили замінити. Головка в гарному стані. Дивилися, міняємо вкладиші, ставимо кольця. От. Е, поршня лишаємо старі, вони чіткі. Чіткі поршня по діаметру, все. Гільзи М-ки. Отакі поршня, вкладиші. Е, розмір вкладиші у нас який, Льонь? Де там розмір?
Щось, блядь, дев'яносто п'ять, це не воно? Ні.
Б Н два.
Оце що
Б Н два.
Б Н два розмір вкладишів. Так що такий тракторець є на продажу. Хто хоче, може приобрести. В такому він стані. Я не пам'ятаю, якого він року. Зараз подивлюся. дев'яносто, дев'яносто п'ятий, здається. Да. дев'яносто п'ятий чи дев'яносто третій, щось таке. О, так що, друзі, хто бажає такого крокодила, по ціні три тисячі без торга. О. О, стан передньої резини такий. Так що так. Пишіть, дзвоніть. Так, є на продажу отакий юмезик з такою установкою грейферною. Він на ходу, все заводиться, мотор робочий. Ми заводили його років п'ять назад. Поміняне нове сцеплення стоїть, корзина нова, все нове, тільки треба відрегулювати сцеплення. Бо ми його сюди загонили, то вело сцеплення. Ну, коротше, ми його поставили, але не вміли відрегулювати, треба його відрегулювати. А так він їде, передвигається, все нормально. От, капот на нього є, просто ми його не поставили, ми його завели, проїхалися, тут як поклали, так він тут і стоїть. Ну, резини на ньому, можна сказати, що нема. Для його іспользування то вона є, якщо іспользувати його як трактор, то немає. От, передня ще більш-менш, а задньої нема.
Отакий юмезик. Без документів він. <clears throat> Він без документів. Така установочка. Ну, установочку треба руки приложити теж. От. Приложити руки для установки. Все комплектне, все, циліндри, насоси, распределители, все є. Просто треба накачати колеса, бо поспускали. Така кабіна. Кабіна. Надо рук. Якщо використовувати його як робо- в роботу. В роботі. От. Коротше, такий юмезик е, на віддачу дві з половиною тисячі. Приїжджайте, забирайте, кому надо. Чи на розборку, чи під восстановление. От. Без разницы. Так що от такий юмзик є на продажу. Дивіться, підписуйтесь, буде ще багато чого на продажу цікавого. От. Почнемо з цього юм- юмзика. Дальше буде. Юмзик на ходу.